Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, учора Кабмін на чолі з Юлією Свириденко ухвалив рішення про тарифи на електроенергію. Нагадаю, тарифи на електроенергію були затверджені до тридцятого жовтня. Учора, двадцять другого жовтня, получається, лише ухвалили рішення. Тобто не супер-мега-бистро поспішали, і це насторожувало, тому що фіксовану ціну на газ вже давно ухвалили до тридцятого квітня, а з електроенергією тягнули. Тож, якою буде ціна на електроенергію і, на секундочку, якою вона буде у дві тисячі двадцять шостому році, тому що там також спрогнозовані ціни. Давайте детально розберемося. До речі, такий невеличкий анонс, якщо не хочете пропускати інформацію, знати всю детальну інформацію про тарифи, комуналку, субсидії, пенсії, нарахування, виплати, допомоги. Про це все ми тут розповідаємо на Народній Думці. Просто підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Це взагалі ні до чого не зобов'язує. Кнопочка підписатись лише для того, щоб отримувати інформацію і не пропускати її. Отак це працює. Тому долучайтесь, кожного запрошую. Це е, мені в першу чергу показує, які новини вам найкращі, які вам найбільше подобаються, які найбільше робити. Да? І в такому руслі працюємо, те, що найбільше потрібно вам, я роблю, а ви долучаєтесь, щоб я розумів, що. Тож, підписуйтесь, а я розповідаю по електроенергії. Сьогодні, ой, вірніше, вчора, да, Кабмін на чолі з Свириденко ухвалив рішення, за яким тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, тобто до кінця опалювального сезону. Да, а, навіть довше, виходить, кінець опалювального сезону тридцятого березня, а тут аж до тридцятого квітня. чотири гривні тридцять дві копійки. Е, також діє нічний тариф, ніхто тут нічого не відміняв. Тобто можна констатувати, що в цьому опалювальному сезоні цю зиму ми ще переживемо зі старими тарифами на газ, зі старими тарифами на електроенергію. Да, правда, опалення почнеться пізніше, закінчиться раніше, да, бо там також є постанова Кабінету міністрів. Це не мега приємна ситуація. Зараз в домах реально холодно і люди мерзнуть відверто, але такі наші реалії, да, і як багато хто пише в коментарях, потрібно, типу, трішки зібратися і потерпіти. Ну, дуже хотілося, щоб на дворі хоч якось стало тепліше, щоб терпіти було приємніше, але, тим не менше, маємо те, що маємо, як то казав один класик. Да? Е, також спрогнозували, верніше не спрогнозували, а тут же написані тарифи, які орієнтовно будуть затверджені після оцього кінця дії спеціального оцього тарифу, да? Після тридцятого квітня.
На газ і на електроенергію. Як ви думаєте, які тарифи будуть вже весною для українців? А ну давайте хоч в коментарях напишемо, чи їх зменшать, чи їх збільшать. От в яку сторону ці ваги поколиваються і наскільки. Тому що вже є прогнозований. І я чесно думав, от вони так тянули з цим світлом аж до самого-самого кінця, да? Там вісім днів залишилось, тиждень, да? І прийняли е, продовження цього П С О на світло для населення. Спеціальних обов'язків. Покладання спеціальних обов'язків на тих, хто забезпечує електроенергію, щоб продавали по такому тарифі. Тянули до самого кінця, і в мене було дуже велике інтерв'ю з Олегом Попенком, це голова спілки споживачів комунальних послуг, тобто він, ну, в цій сфері повністю живе. І він казав, що тариф на світло залишать. А я казав, що ну, я думаю, що піднімлять. Тобто я очікував, що вже зараз піднімлять його. Але, бачите, він в цьому більше розуміється і все-таки він був правіший. Тож, якими будуть ціни на світло і газ після зими, після опалювального сезону? Поки що це орієнтовна вартість, тому що там будуть якісь важкі розрахунки, да, як завжди, отакі, типу, в стелю подивився, хм, скільки ж нарахувати. Дуже важкі розрахунки. Ну, насправді це не так має відбуватися, там рахуються всі витрати, затрати, все інше. І на рахунку цього формується тариф. Але е, бачимо, да, що спілка споживачів, спілка захисту прав споживачів провела перевірку е, тих компаній, які формують тарифи там, за теплопостачання, водопостачання, відвезення мусора, і в дев'яносто трьох відсотках знайшли порушення. Порушення в сторону збільшення тарифів. І зобов'язали їх повернути людям там, е, більше трьох мільйонів гривень. Тобто формування тарифу не завжди таке, яке орієнтовано на споживача, а дуже часто таке, яке орієнтовано саме на того, хто цим забезпечує, та, там, на електрозабезпечення, на газо, нафтогаз. Тож, орієнтована вартість електроенергії буде складати п'ять гривень тридцять дві копійки за кіловат-годину. І прогнозується, що в дві тисячі двадцять шостому буде два рази підніматись ціна. Це в березні і в липні-серпні. Зазвичай це так колись відбувалося. Тобто п'ять тридцять два, а тоді другий раз може десь там до п'ять дев'яносто піднятися, до шість з копійками. Ну, не будемо забігати наперед, будемо вірити в краще, надіятись на краще, що вже все закінчиться, що вже буде більш-менш спокійніше, стабільніше і ціна залишиться незмінною. Тож, орієнтовна вартість електроенергії п'ять тридцять два, це в прогнозах уряду, це не просто якийсь там експерт, який сказав, ні, це в прогнозах самого уряду, які вже наперед людей готовлять, що от так має бути і іначе ніяк. Вартість газу орієнтовано на рівні дев'ять гривень вісімдесят шість копійок за один метр кубічний. Тобто, що зараз маємо вісім гривень майже, буде дев'ять вісімдесят шість, то на дві гривні там чуть менше збільшення. І по електроенергії це на гривню чотири тридцять два, п'ять тридцять два. Е, я вам скажу чесно, отак, ну це чисто моя суб'єктивна думка, е, я б навіть був готовий зараз платити по такій ціні, якби був впевнений в тому, в її наявності. Тобто, якби нам сказали, що от давайте ми піднімемо ціну, але воно сто відсотків точно буде і газ, і електроенергія. Я б готовий був заплатити навіть там по п'ять тридцять два і дев'ять вісімдесят шість, тому що якщо використовувати якісь там генератори, ще щось мудрувати, це завжди дорожче. Да? Навіть купити його, це вже такі суми, які оцей гривня за кіловат, ти там роками його не перекриєш. Да? Ну, ну хай ти там триста кіловат на місяць збираєш, це три тисячі кіловат на рік. Да? Навіть якщо по гривні за кожен, це три тисячі гривень. А купити генератор, це якусь там п'ятнашку, двадцятку віддай. А тим більше, так як зараз позадирали ціни, відколи почалось відключення, то воно ще дорожче. То я був готовий би заплатити таку ціну, якби точно знати про наявність. Але ж цього точно ніхто обіцяти не може, тому що наш придуркуватий сусід, бачимо, який неадекват, да, кожен день пробує відключити все і більше і більше територій, і дуже багато територій зараз без світла, тепла, газу і всього іншого. Тому готуємося до ситуації, як це тільки може. Е, напишіть, як ви. Я свою думку висловив, вона незмінна. І далі вам розповідаю про це все, збираю інформацію. Дуже радий, що все-таки е, ще на півроку залишили такий тариф, е, тому що для дуже багатьох людей все-таки е, складова комунального навантаження, вона дуже велика і дуже важка. Тобто люди за комуналку платять великий відсоток від своїх прибутків. І комусь вдається оформити субсидію, хтось каже, що та субсидія не настільки мала, що там перекриває лише якийсь там відсоток, а комусь навіть не вдається її оформити по якимось там причинам. А також саме оформлення субсидії, да, і отримання, от коли кажуть, що не перекриває якийсь відсоток, от, наприклад, зараз опалення почнеться пізніше, да, ну, от, з першого листопада.
А до першого листопада в хаті холодно капець, і люди мусять якось грітись, і включають якісь дуйчики, ще щось, і намотують електроенергію. Ну їм ж того ніхто не компенсує. Тобто, якби було опалення, то то б компенсувалося субсидією. Поки нема опалення, то знаємо, що за жовтень і квітень місяць субсидія рахується по днях включення опалення, тобто пропорційно. Да? Якщо його не включають, відповідно нуль. Тому отака от ситуація на нашому ринку електроенергії, газу і всього, якщо то можна назвати ринком. Е, Далі, спостерігаю, до речі, подивіться той ефір, не пожалійте ту годину, там ми все детально розбирали, да, прям в всіх нюансах давали відповіді на ваші питання, тому подивіться той ефір, там дуже багато є по регіонах саме інформації. З радістю працюємо до вас. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.